Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. В даному відео ми розглянемо розрахунок, нарахування та виплату лікарняних за рахунок підприємства та за рахунок ФСС. Зробимо розрахунки по електронним лікарняним листкам за допомогою маяка бонуса. Переходимо в пункт меню «Заробітна плата». Відкриваємо облік заробітної плати. І далі на закладці «Зарплата» відкриваємо лікарняні листи. Нам потрібно спочатку зробити налаштування. Відкриваємо види розрахунків невиходів. Тут повинні бути види розрахунків, оплата лікарняних за рахунок підприємства та за рахунок ФСС. Закриваємо. Далі переходимо в налаштування види розрахунків для лікарняних. Тут ми вказуємо всі нарахування стосовно заробітної плати та інших надбавок, які йдуть до розрахунку середньої заробітної плати. Тут ми вказуємо оклад по днях, індексація заробітної плати, оклад по годинах, оплата відпустки та інші нарахування, які є на вашому підприємстві. Закриваємо. Далі додаємо лікарняний листочок. Вказуємо організацію, працівника, проставляємо дати лікарняного і обираємо вид лікарняного листочка, загальне захворювання. Ставимо галочку, що це у нас електронний лікарняний. Записати, закрити. Становимося мишкою на дане поле. Переходимо на закладку «Ще», або одразу у вас буде кнопочка «Розрахунок лікарняного». Далі бачимо, що у нас дати лікарняного заповнені. В пункті «Заповнити» проставляємо суми, які у нас є нараховані за попередні 12 місяців. По кнопочці «Ще» «Розрахувати», або така кнопочка «Розрахувати» у вас буде над табличною частиною. Бачимо, що програма нам розрахувала середню заробітну плату, результат за рахунок підприємства та за рахунок ФСС. Нам потрібно ще вказати довідкові дані, які нам потрібні в документі розрахунок заробітної плати. Пишемо, що оплата лікарняних за рахунок підприємства, даний вид розрахунку, та оплата лікарняних за рахунок ФСС. Записуємо. І можна вивести на друк розрахунок лікарняних. Кількість днів за рахунок ФСС, за рахунок організації і нараховані суми.
Закриваємо. І переходимо до нарахування лікарняних. Відкриваємо нарахування зарплати документ. Створюємо за поточний місяць. І натискаємо на кнопочку «Заповнити лікарняні із бонуса». Бачимо, що програма додала суми лікарняних за рахунок підприємства за минулий місяць, розбила їх на серпень та на вересень. Далі нам потрібно перерахувати, щоб програма розрахувала податки, ПДФО, військовий збір. Якщо надалі по працівнику за частину вересня буде нарахована заробітна плата, то я вам рекомендую закладку внески з фонду оплати праці, поставити галочку «Коригувати внески» і повилучати ці розрахунки ФСС, тому що програма не знає, що буде ще заробітна плата остаточно розрахована і може поставити доплату до мінімальної заробітної плати. Тому зараз ми внески з фонду оплати праці не рахуємо. Розрахували ПДФО, військовий збір. Це нам буде достатньо для виплати по працівнику. Проводимо документ. Одразу покажу, як розрахувати заробітну плату надалі за вересень. Створюємо документ за вересень і натискаю кнопочку «Заповнити». Оскільки наш працівник хворів, так, лікарняний листочок в нього був по 10.09, тому він працював з 11.09. Тут у нас нарахована зарплата за останній кусочок місяця. Перерахувати, натискаємо кнопочку, розрахували по даному працівнику податки і внески з фонду оплати праці. Зробимо отбір по даному працівнику, щоб нам було наглядніше. І бачимо, що у нас є база для нарахування ЄСВ за серпень, за вересень і є нарахування по лікарняним листкам. Тобто програма за попереднім документом нарахування зарплати відобразила і розрахувала ЄСВ від загальної суми. Ці всі суми повністю відображені. І проводимо документ.
Можемо переглянути підсумки по документу. Бачимо, що у нас в даній відомості сума по нарахуванням 11 тисяч склала, а для ЄСВ у нас сума складається із ЄСВ ФОП працівники та виду ЄСВ ФОП лікарняні. Тобто всі лікарняні у нас оподатковуються повністю податком. І закриваємо документ. Тепер нам потрібно виплатити лікарняні за рахунок підприємства. Створюємо відомість в банк. Дата виплати, коли ми плануємо виплатити або разом із зарплатою, або з авансом. Ну, поставимо йому виплату в міжрозрахунковий період. Ну, хай буде 15.09. І додаємо вид виплати лікарняні за рахунок підприємства. Ставимо галочку «Розрахунок ПДФО і ЄСВ» і додаємо вид нарахувань оплата лікарняних за рахунок підприємства. Проводимо і обираємо даний вид виплати. Місяць вересень і заповнити. У нас розрахувались податки, сума до виплати, якщо є округлення. Розрахувались ЄСВ, військовий, розрахувались внески і ЄСВ, ПДФО і військовий збір. І проводимо документ. І створюємо на підставі документи за податками та документ списання з банківського рахунку. Коли ми отримаємо кошти від ФСС, можемо створити такий самий документ на перерахування лікарняних за рахунок ФСС. Створюємо вид виплати лікарняні за рахунок ФСС. Також ставимо галочку «Утримати ПДФО ЄСВ», додаємо вид нарахування плата лікарняних за рахунок ФСС, записуємо даний вид виплати, місяць вересень проставляємо і заповнюємо, і розраховуємо податки.
Розрахувалися податки по ЄСВ, ПДФО і військовий збір від суми лікарняних. І проводимо. Також можна створити відомість з видом виплати, перерахування чергової заробітної плати з погашенням боргів. І програма вже побачить, що у нас є заборгованість по виплатах лікарняних, і додасть загальну суму до виплати працівнику. Дякую за увагу. В даному відео ми розглянули, як правильно нарахувати та виплатити лікарняні за рахунок підприємства та за рахунок ФСС. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. До побачення!